В районі Берегово Закарпатської області здавна вирощують виноград і роблять вино. Так завод «Cotnar» відроджує багатовікові традиції виноробства краю з 1996 року. У Закарпатті дуже цінують культуру споживання вин. Пити вино треба із задоволенням, красиво і в міру. Тільки тоді можна отримати справжню насолоду та максимальну користь від вживання вина. Все починається з келиха. Він повинен бути прозорим, безбарвним, бажано кришталевим і на ніжці, за яку необхідно тримати бокал, щоб як слід оцінити гру кольору і прозорість напою. Троянда Cotnar. На більшості площі власних виноградників дозрівають винні сорти винограду, зокрема, солодкий та пряний трамінер, з якого вже десятки років тому виготовляли чудове вино «Троянда Закарпаття», що було визнаним та популярним багато десятиліть. Нагадаємо, що в історії закарпатського виробництва був період випуску вина «Троянда Закарпаття», яке стало однією з визитівок регіону, але майже 10 років тому його промислове виробництво було припинено. Нова продукція створюється з власного винограду «Трамінер рожевий». Ми дотримуємось класичної технології виробництва марочних вин з витримкою не менше 6 років. Погойдуючи бокал з трояндою, можна роздивитися його сльози, маслянисті краплі, що плавно стікають по стінках. Дивлячись крізь вино на сонце, можна милуватися його насиченим кольором. Троянда Cotnar схвалено заслуженими виноробами Угорщини. Токай Мускат Cotnar. Токайські вина відомі світові, відомі настільки, що нещодавно святкували історичну перемогу словацькі винороби з місцевості, що межують з угорським Токаєм, бо вони отримали від ЄС право також називати свої вина токайськими. Та чи багато хто знає, що українське Берегове, що знаходиться неподалік від Токаю, включено до регіону Токай на офіційних путівниках? Технологія створення вина є настільки унікальною, що токайським стали називати й оригінальний спосіб виробництва. Виноград збирається пізно, в першій декаді жовтня. Грозді знімаються пересушеними, зацукрованими, з особливою пліснявою. Токай Cotnar має гарний золотистий колір, букети смак дуже тонкі, відчуваються мускатні та квіткові тони, легкий відтінок скориночки свіжеспеченого житнього хліба.
Мерло Cotnar – це насолода для поціновувачів. Вас зацікавить його насичений колір з бузьковим блиском, який надає вину тонка шкірка винограду мерло. Вас схвилює інтенсивний аромат з відтінками чорносливу, зачарує приємний, злегка терпкий ягідний смак з нотками вишні та смородини і запам'ятається надовго свіжий, тривалий, гармонійний післясмак вина мерло. Традиційніші версії мерло пасують до смаженого м'яса, грибів, червоної риби. Більш м'яке мерло, яке вироблено зі склонів Cotnar у більш теплому кліматі, є гарним тандемом зі стравами з риби, овочів та фруктів. Розе Cotnar. Поєднання непоєднуваних властивостей. Ось непростий характер вина розе. Аромат червоного і смак білого вина створюють ефект несподіванки і водночас гармонійний тандем. Рожеве вино виробляють з червоних сортів винограду Каберне Савіньйон та Сапераві. Розе подають охолодженим, часто як аперитив. Його можна запропонувати і до риби, і до морепродуктів страв. Вино розе буде ідеальним супроводом для романтичної події, бо несе в собі дивні нотки ніжності, краси, молодості, легкості й асоціюється з весняним настроєм. Розе – напій натхнення. Воно змусить поринути у дещо фантасмагоричний світ, який забутий, але такий потрібний в час перекреслених мрій. Cotnar – це своя, особлива культура, і при цьому завжди слід пам'ятати, що вино не тільки алкогольний напій, але й велика естетика, такий же продукт творчості, як картина або книга.